Усім привіт! Чи задумувались ви колись про те, що потрібно вам для вашого щастя? Можливо, ви шукаєте радість, можливо, ви шукаєте любов, можливо, ви шукаєте гармонію, але ніяк не знаходите? Ви прокидаєтеся і кожен день нещасливі, і не знаєте, що з цим робити. Якщо вам знайома така ситуація, сьогодні ми зглянемо з вами максимально детальний розклад Таро, який вам допоможе рухатися далі. Глянемо сьогодні з вами три варіанти розкладу Таро, з яких ви можете обрати один варіант саме для себе. Тож прямо зараз підписуйтеся на цей прекрасний канал, ставте вподобайку, і я впевнена, що після цього відео ви обов'язково будете щасливі. І як я вам обіцяла, глянемо три варіанти розкладу Таро. І вам треба буде зараз інтуїтивно обрати один розклад. І як я вам обіцяла, зараз ми глянемо з вами три варіанти розкладу Таро. Ваше завдання – це зараз обрати один варіант із цих трьох варіантів. Прямо зараз думайте про себе, а я почергово буду витягувати карту. Так, перше наше питання, що вас заважає вашій радості? Перший варіант. Так. Другий варіант та третій варіант. Ви готові, мої дорогенькі? Перевертаю до вас карти. <laughs> Прямо зараз перед вами знаходяться три карти. Будь ласка, обирайте будь-яку із них. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ось тако будемо стояти. <laughs> Дивимося і обирайте. Обирайте прямо для себе. До якої карти ви більше відгукуєтесь. Я мовчу, а ви обирайте. Ну що ж, я впевнена, що ви обрали один варіант, а ми будемо з вами починати з нашого першого варіанту. Ну що ж, наше перше. І ми починаємо з нашого першого варіанту. Перше наше питання, що забирає у вас радість? По-перше, те, що ви не вмієте акцентувати на чомусь приємному свою увагу. Ви начебто розділяєте свою енергію, ви блукаєте і там, і там, і там, і там. І, скоріше за все, десь тут є перевіс. Наприклад, у вас є в житті робота і у вас є в житті сім'я. І замість того, щоб розподіляти енергію 50 на 50, ви намагаєтеся на роботу віддавати цілих 90%, і це забирає у вас радість. Ви не можете відносно цьому далі давати сім'ї своєї енергію, таку, яку вона з вами заслуговує. Забирає у вас радість. Те, що ви не можете розполагати своєю енергією, те, що ви не можете розподіляти своєю гармонією. У вас є сила, у вас є енергія, наші прекрасні одинички. І ця енергія є, ага, тут 10%, тут 10% і так до 100%. І у вас є різні сфери життя. Є ваша сфера здоров'я, є ваша фінансова сфера та є ваша сімейна сфера, більше така особиста. І є 100% енергії. І вам цих 100% енергії треба правильно розподіляти на всі три сфери вашого життя.
Забирає у вас радість, ви не вмієте розподіляти свою енергію. Десь йде перевантаження, десь ви більше віддаєте енергії, а десь ви менше віддаєте енергії. Це псує ваше життя і це забирає у вас радість. Через це ви не можете рухатися, через це ви не можете далі йти і акцентувати увагу більше на чомусь приємному. Скоріше за все, на цьому все і закінчується, розумієте? Десь ви там недолюбили когось, десь ви там не вкладалися в стосунки, наприклад, десь ви там на роботі щось не доробили або забили взагалі на своє здоров'я. Дуже така цікавенька і важлива карта, і говорить нам про те, що у вас брак енергії. Дійсно, брак енергії, не вмієте розподіляти. І через те, що ви не можете правильно розподіляти свої емоції, свою енергію, ви дійсно, ви закриваєтесь від себе, ви закриваєтесь від оточуючого світу і не знаєте, куди ви будете йти. Але, наші прекрасні одинички, я тут для того, щоб вам допомогти. І зараз ми подивимося на наших прекрасних таро ангелів, подивимося, що вам треба зробити, щоб бути щасливою. Так, ну що ж, що нам треба прекрасно нашим одиничкам зробити? Послання від ангелів. Послання від ангелів нашим прекрасним одиничкам, щоб вони були щасливі. Що їм треба буде зараз зробити? Послання або слова для роздуму. Ну що ж, давайте будемо читати. Сосредоточьтесь на служении. Ваша душа стремится служить добру и купаться в непрерывных потоках благодарности, которые постоянно дарят вам все необходимое. Поэтому целиком сосредоточьтесь на том, чтобы в каждой жизненной ситуации что-то оставлять и что-то получать. Ну, ви знаєте, от прям карта під вашу ситуацію. Сосредоточьтесь на тому, що вам зараз потрібно. Збережіть зараз певну якусь енергію свою і розподіляйте її правильно. Ще раз я прочитаю. Ваша душа стремиться більше до чогось доброго, служити добру и купатися в непрерывном потоке благодарности, который постоянно дарит вам все необходимое. Поэтому целиком сосредоточьтесь на том, чтобы в каждой жизненной ситуации что-то отдавать, а что-то получать. І дуже сильно важливі слова, тому що я ж кажу, ви можете все своїм людям давати, все віддавати, всю енергію, але можете нічого не отримувати навзаєм. І тут вам треба от зробити так, щоб ви віддавали енергію, і ця енергія йшла до вас далі. Чесно кажучи, от прямо от карта влучно сказала цю ситуацію, тому що наші прекрасні одинички, енергія то у вас є, ви хочете її правильно розподіляти, ви хочете жити, насолоджуватися, але ви не вмієте. Дійсно, от вам поради від ангелів, навчатися зосереджувати свою енергію, баланс мати, баланс брати, баланс, баланс брати, баланс віддавати. І над цим зараз треба працювати дуже сильно. Ваша душа стремиться більше до добра Купатися в потокі благодарності. От треба зробити так, щоб люди вас благодарили за щось. Щоб люди не просто от восприймали те, що ви робите, за потрібне. Ви готуєте їсти, а вона мені треба, щоб готувала їсти. Ні, а щоб вони вас дякували. От вам треба зараз на цьому заакцентувати увагу, і ви знаєте, одиничка, от прям карта про вас. Ангели вам обіцяють. І ви тут можете подумати більше, дивіться, я тут подивлюся на картинку, от якщо її зараз видно, можете увеличити собі трішки. Але тут зображена дівчина, і вона зображена з конем. І ви знаєте, вона от біла, вона сіяє, <laughs> вона сверкає. І ви можете придумати собі, що вам треба зробити, щоб стати такою дівчиною. А ви знаєте, от вона біла, тому що вона вже отримала багато благодарності. Вона знає, що вона робить, і вона робить це не просто так. Вона знає, що до всього прийде їй якась допомога, піде їй підтримка, благодарність, підтримка, і її не оставлять, ну, на путі самої. І ви знаєте, вам треба на цьому зосередитися зараз, розподіляти свою саме енергію. Прекрасні одинички, от прям ситуація для вас. Прямо зараз підписуйтесь на цей канал, а за індивідуальним розкладом звертайтеся до мене в Інстаграм. Інстаграм закріплений в описі під цим відео. Я чекаю саме на вас. Ну що ж, і продовжуємо ми з наших прекрасних двічок. Ну що ж, привіт усім наші двічки. Сьогодні у нас страшний суд забирає у вас радість. Скоріше за все, у вашому житті зараз настало переродження, коли ви починаєте заново родитися. І, скоріше за все, від вас уходять старі події, але ви не можете їх відпустити. Вам дуже зараз сильно важко, ви не знаєте, куди вам рухатися, і у вас із-за цього зараз немає сил, немає бажання щось робити, кудись стремитися, тому що ви розумієте, що ну, нема сенсу, я щось роблю, але воно у мене уходить. Я вам хочу сказати, що від вас буде уходити зараз все непотрібне, все старе, і насправді це набагато краще, ніж, наприклад, воно би залишилося і далі вам би руйнувало життя. Зараз на вашому порозі йдуть зміни, да, вони трошечки руйнують ваше життя, тому що ваша уява, як ви собі накрутили там ваше майбутнє з тою людиною, з тою ситуацією, воно зараз все руйнується. І це зараз забирає у вас радість. Але вам не треба зараз засмучуватися, що «О Боже, я не знаю, що мені робити, а що мені робити?» Отпустити ситуацію чи не отпустити. Вам треба прийняти, по-перше, цей факт, те, що дійсно у вашому житті зараз все змінюється. І нема сенсу от крутитися зараз якось, тому що те, що уйде, воно уйде, те, що залишиться, <laughs> воно залишиться, те, що потрібно, воно до вас обов'язково прийде. Це у вас забирає дійсно радість, те, що у вас відбувається трансформація, і ви боїтеся трансформацію цю допустити. Начебто ви хочете чогось нового, але ви не можете собі дозволити просто бути щасливою. І це руйнує ваше щастя, це забирає ваше щастя. Я пропоную вам зараз <laughs> наші двієчки глянути наші прекрасні послання від ангелів.
Що вам потрібно зробити, щоб бути щасливою? Детально вам послання від ангелів, що нашим двічкам потрібно зробити, щоб бути щасливими. Це зараз може бути послання або детальні роздуми саме про вашу ситуацію. Так, що треба зробити двічкам, щоб бути щасливими? Так, найлучший момент, найкращий момент вашого життя. Ну, давайте будемо читати. Найкращий момент. Послання для наших прекрасних двічок. Читаємо. Починайте діяти. Начинайте действовать. Сейчас для этого самый лучший момент. Вдохновление пришло. Не тяните время, потому что все ингредиенты успеха уже созрели. Все обстоятельства на вашей стороне. Вас ожидает позитивный исход дела. Це ще раз підтверджує мої слова, що от не чекайте найкращого моменту, тому що зараз найкращий момент, він уже в вашому житті. В вашому житті зараз відбувається дуже сильно велика трансформація, і щось від вас уходить, а щось до вас буде приходити. І ви знаєте, от прям порада для вас. Ви можете детально зараз подумати, що вам треба діяти. Чому ви зараз можете детально проявитися? Що ви зараз можете робити? Тому що зараз у вас є сили, у вас є натхнення, дійсно, от послання від ангелів, у вас є вже всі можливості, ви можете вже почати діяти. Зараз найкращий момент для розвитку вашого життя. І коли здається, що у вас все рухається, у вас все не розвивається, а руйнується, і начебто немає причин для щастя та радості, забирає у вас радість та трансформація, це найкращий момент, щоб діяти. Напевно, цей розклад от більше мені, напевно, навіть підходить, що починайте діяти. Це найкращий момент. Натхнення прийшло вже. Всі обставини вже на вашій стороні. Вас чекає позитивний исход событий. Дуже цікава карта, будь ласка, зараз подумайте про неї. І тут дійсно зображена прекрасна дівчина, я би сказала, навіть муза якась. Муза, яка вдохновляє, муза, яка надихає, з якою комфортно, з якою класно, яка знає, як зробити себе щасливою та зробити навколишній світ щасливим. І ви можете самі бути такою музою. Дійсно, все залежить тут від вас. Наші прекрасні двічки. Підписуйтесь прямо зараз на канал, ставте вподобайку на це відео обов'язково. За детальним розкладом приєднуйтесь до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Усього вам найкращого і подумайте, будь ласка, що зараз дійсно найкращий момент, щоб почати діяти. Наші прекрасні трічки, що забирає у вас щастя? Ага, тут у нас зірка, скоріше за все, забирає у вас радість, щастя, те, що ви мрієте, але ваша мрія зараз не збувається. Зараз, в цю секунду, ви не знаєте, що вам робити, куди вам рухатися. Загадали якесь бажання, начебто щось робите, але одразу реалізації цієї вашої мрії немає. І це забирає у вас радість, це забирає у вас натхнення, бо ви мрієте, ви хочете, ви стараєтесь, у вас є всі зусилля для цього, але ви начебто хочете вже здатися, ви робите і то, і то, і то. І це забирає не тільки у вас радість, це забирає дійсно у вас і щастя. Ви готові розриватися на 10 мільйонів частинок свого тіла, але і на обставини, але от ви не знаєте, до чого це вас може призвести. І я вас розумію, тому що, дивіться, оця от карта зірка, коли ви не знаєте і не бачите чітку дорогу, начебто є якась дорога, але є справа, зліва, і вона вам освіщає путь, і вам треба тільки її побачити. Але наші прекрасні трічки, не хвилюйтеся, зараз я вам гляну прекрасну пораду для вашого щастя. Ми дізналися, головна проблема – це те, що ви зараз можете розподіляти свої енергії неправильно, і мрія ваша може не здійснюватися. Через це ви стараєтеся, ви стараєтеся, і через те, що у вас не виходить зараз, ви можете хвилюватися, що дійсно ваша мрія не здійсниться. Але я вам пропоную глянути на посланнях ангелів детально, що вам треба буде зробити, щоб бути щасливою, або просто слова для роздуму. Що треба зробити нашим прекрасним трічкам для щастя? Дивимося. Детальна ситуація. Энергетическая терапия. Ой, супер, супер, супер. Обожнюю цю карту. Давайте будемо з вами читати. Жизнь поддается энергетическому воздействию, потому что энергия – это сама ее сущность. Человеческий организм представляет собой замечательное энергетическое поле, позитивно регулирующее на любое появление любви. Ваши руки и сердце теперь могут дарить целительную энергию своим любимым и клиентам. Клієнтам. Неочікувано було слово клієнтам, правда? Давайте подумаємо, про що ця карта. Не буде вона говорити про те, що треба зайнятися, перш за все, терапією, да? І про те, що в нашому житті є різні обставини, і дійсно, от колись у нас енергія уходить, колись вона приходить, і треба просто прийняти цей баланс. Енергія не завжди може тільки до вас поступати. Трансформація не завжди може у вас поступати. Вона може десь зависнути там, і вам треба її буде просто почекати. Але на чому я зробила би більше акцент, що енергія – це сама її сущність. <laughs> Розумієте? Жизнь і енергія – це і є життя, щоб ви розуміли. Життя – це енергія, енергія є життя. І навіть якщо ви мрієте, і ця мрія у вас зараз не здійснюється, то це не означає, що вам треба кидати свою енергію на інше, або не давати тут поток енергії. Тут вам треба продовжувати вести себе до своєї мрії. Більше реагувати, більше сосредотачуватися, більше діяти, або просто почати діяти, або просто продовжити діяти. От послання нам ангелів буде говорити про те, що енергія вона вже у вас є. Вам треба просто продовжувати діяти, діяти, діяти. Ваші руки і серце тепер можуть дарити енергію своїм любимим і своїм клієнтам.
Дивіться, якщо зараз у вас щось не виходить, можливо, є дійсно мрія, і ви стараєтеся, ви не можете це реалізувати, даруйте любов, даруйте любов своїм дітям, даруйте любов своєму чоловіку, своїм оточуючим, батькам, сестрам, братям. Діліться любов'ю, не будьте скупі на любов. Діліться, нічого в цьому поганого не буде, і тоді дійсно у вас буде радість. Ви подаруєте щастя іншим, і це щастя потім до вас прийде. Ви розумієте, тому що енергетична терапія, ви ділитеся енергією з іншою людиною, і потім ця енергія приходить уже до вас. Наші прекрасні трієчки, ось така у нас з вами ситуація. Прямо зараз підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. <laughs> За детальною консультацією звертайтесь до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Прямо обов'язково зараз тикайте пальчик свій, підписуйтесь. Люблю вас.